Сьогодні ми з Вітічкою отримали посилочку. Так, лист від мера міста. Так, що тут там нам подарували, Вітічка? Кажи, що там мер города подарував? М? Так, щось подарував? Так, лист. Що тут в листу? Так, откриточка. Щастя не купиш за гроші, воно народжується. І підписана мером міста. Ось так привітали сім'ю. А також лист. Ага. Так, для нашої сім'ї. Е, ага. Е, так, в них є закон, що з дві тисячі восьмого року в сім'ях, в яких народжується дитина, в шість-сім місяців такий подаруночок дають сто євро. Ось. А тут антрак, який потрібно заповнити на ці сто євро. А також ми сьогодні отримали від компанії Hipp подаруночок з Вітькою. У нас вже, нам буде завтра чотири місяці. Це вже так, ага, прикорм морквочка. Ложечку отримали. Так, листа з привітанням. Е, так, так, так. Різні, різні ці. А, кашки рисова. Ось. Будемо пробувати, коли нам буде п'ять місяців. Так, дякуємо за подаруночки. Вітечка каже, дякуємо за подаруночки. Каже, дякуємо за подаруночки. Давай мою улыбочку, давай так. Тюсь. Кітя, а де наша кітя? Кажи, а.